Вітаю! В ефірі новини на Суспільному. Мене звати Олександра Денисенко. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Відновлюють покрівлю та склять вікна. У Чернігові ремонтують будинки після ракетного удару, який стався дев'ятнадцятого серпня. шістдесят два ліжка для людей, які потребують паліативної допомоги. Як доглядають важкохворих пацієнтів у четвертій міській лікарні Чернігова. Мінометники, бойові медики, розвідники, зв'язківці. У Прилуках нагородили сорок бійців територіальної оборони. Відновлюють покрівлю та склять вікна. У середмісті Чернігова ремонтують будинки, які постраждали від ракетного удару дев'ятнадцятого серпня. Всього їх станом на сьогодні вісімдесят два. За словами заступника начальника міського управління Ж К Г Євгенія Дейнека, основні роботи планують завершити до п'ятнадцятого жовтня. Такий термін встановили для підрядників, щоб в цих будинках вчасно розпочався опалювальний сезон. Марина Кириєнко розповість докладніше.
Будівельники знімають стару покрівлю однієї з багатоповерхівок на проспекті Миру у Чернігові. Ось який вигляд мав будинок дев'ятнадцятого серпня після ракетного удару росіян по центру міста. Будинок на проспекті Миру був один з найближчих до епіцентру вибуху. Тут частково демонтували шифер, замінили пошкоджені та прогнивші крокви, а також вкрили дах плівкою. За словами начальника будівельної дільниці фірми ем же ка «Сервіс» Віталія Лученка, загальна площа покрівлі, яку треба замінити, понад дві тисячі квадратних метрів.
Оці роботи, які провели зараз, вони були без дощів, то воно виконалось скоріше, швидше. А якщо тут почнемо цю сторону виконувати і підуть дощі, то це треба зупиняти певні роботи і чекати, поки не пройде дощ. Тому що під низом живуть люди. Ми не можемо ризикувати затопленням квартир, там, приміщень.
Нове покриття буде з металочерепиці.
Частково міняється мауерлат, там, де прогнивши, міняються крокви, міняються підкоси, розтяжки. Ну, де що є пошкоджене, де що є вже прогнивше, ну, від того, що були затікання покрівлі довгий час. Це все буде мінятися. Основні роботи, пов'язані з тим, щоб захистити будинок від протікання, повинні і будуть завершені до опалювального сезону. Буде виконана вся покрівля.
Таких будинків, де після ракетного удару треба робити ремонти, зі слів заступника начальника міського управління Ж К Г Євгенія Дейнека, вісімдесят два.
Із загальної кількості будинків шість будинків, які потребують капітальних вкладень, це ремонт покрівель. Всі інші будинки – це Будинки, які відновлюються в рамках поточного ремонту. Першочерговою задачею є накрити покрівлі і вставити вікна, засклити або замінити їх на металопластикові в залежності від їх пошкоджень.
Поточними ремонтами займаються управителі будинків. Капітальні роботи виконують чотири підрядники. Скільки грошей піде на це з бюджету міста, пояснює представниця міського управління Ж К Г Тетяна Корж.
На е, реконструкцію дахів е, передбачено двадцять один мільйон двісті тисяч гривень. Сюди входить технічне обстеження, проєктно-кошторисна документація та, власне, аварійно-відновлювальні роботи. Щодо поточних ремонтів, то для, на них передбачено близько трьох мільйонів сімсот тисяч гривень. Це на закупівлю матеріалів, необхідних для поточних робіт.
Також, зі слів Євгенія Дейнека, в будинках проводять гідравлічні випробування. Марина Кірієнко, Аліна Коржинська, Роман Репа, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні на Чернігівщині поховали трьох військових, які загинули під час виконання бойових завдань. Про це повідомили в обласному терцентрі комплектування та соціальної підтримки. двадцятивосьмирічний молодший сержант Олександр Зоць став на захист України після повномасштабного вторгнення. Був командиром розвідувального відділення. Загинув дев'ятого вересня на Донеччині. Поховали воїна в селі Більмачівка на Прилуччині. п'ятдесятиоднорічний старший солдат Василь Тимченко вступив до лав зе ес у у квітні цього року. Був на посаді стрільця-санітара механізованого відділення. Загинув десятого вересня на Запоріжжі. Поховали його на кладовищі в Ічні. двадцятишестирічний солдат Віталій Щербинін долучився до війська із початком широкої війни. Обіймав посаду стрільця-санітара механізованого відділення. Загинув п'ятого вересня на Запоріжжі. Поховали бійця на кладовищі села Ведильці. У хоспісному відділенні четвертої міської лікарні Чернігова кількість паліативних пацієнтів збільшилась із початку повномасштабного вторгнення, говорить завідувач відділення Олександр Гоцацюк. Всього на Чернігівщині двадцять вісім лікарень мають хоспісні відділення, повідомляє ен ес зе у. Як доглядають важкохворих пацієнтів, бачила Аліна Коржинська.
Коридор хоспісного відділення міської лікарні номер чотири. одинадцять років тут доглядають важкохворих пацієнтів. На сьогодні тут розгорнуто шістдесят два ліжки для людей, які потребують паліативної допомоги. За словами завідуючого відділення Олександра Гоцацюка, станом на початок вересня у хоспісі перебуває п'ятдесят чотири пацієнти. Всі вони мають невиліковні хвороби.
Це серцево-судинні, неврологічні, коли з порушенням мозкового кровообігу, коли просто церебральний атеросклероз, ну, людина все одно стає нездатною до самообслуговування. Також обмежений прогноз життя.
Ну, певний процент онкологічних.
З початку року тут помітили тенденцію збільшення кількості паліативних хворих.
Починаючи з двадцять третього року, так, така тенденція до зростання завантаженості відділення. Може, і кількість таких пацієнтів зросла, все-таки перенесли бойові дії, ці постійні вибухи, небезпека для життя.
Перебування у відділенні безкоштовне, якщо пацієнт має договір з Національною службою здоров'я України.
Оказується медична, психологічна, соціальна та духовна допомога. Працюють також суміжні спеціалісти, якщо треба, консультації лора, уролога, хірурга, невропатолога.
Паліативний пацієнт, ну, унікальний паліативний пацієнт оплачується за рік, це дев'ятнадцять тисяч стаціонарних паліативних хворих.
Паліативна допомога системно надається в Україні із дві тисячі двадцятого року, говорить Вікторія Мілютіна. З кожним роком кількість лікарень, які підписали договір про таку медичну послугу, збільшується.
В Чернігівській області двадцять вісім лікарень мають договір в цьому році з Національною службою здоров'я України щодо надання стаціонарної паліативної допомоги. І тридцять закладів мають договір на надання мобільної паліативної допомоги, це коли бригада виїжджає додому до пацієнта.
У ен зе ес у не пов'язують збільшення важкохворих пацієнтів, яким необхідне паліативне лікування, із широкомасштабним вторгненням, розповідає Вікторія Малютіна. Поки ці дані аналізуються.
За півроку в Чернігівській області отримало стаціонарне лікування близько двох тисяч пацієнтів паліативних, які цього потребували.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Мінометники, бойові медики, розвідники, зв'язківці. сорок бійців Прилуцької тероборони отримали нагрудні знаки за службу і звитягу третього ступеню. Нагороджував їх командувач Об'єднаних сил зе ес у Сергій Наєв. За його словами, протягом майже п'ятимісячного відрядження у Донецькій області бійці виконували завдання із оборони та змогли просунутися вперед. На нагородженні побувала наша Надія Мартишко.
Боєць Прилуцької тероборони Владислав місяць тому повернувся із відрядження в Донецькій області. Там керував мінометним розрахунком.
Організовували подавлення вогневого удара противника, тобто подавляли, щоб наші побратими, піхота продвигалися вперед. Наша аеророзвідка виявляла їхні позиції, плюс скупчення, техніку, і ми вже далі по ній працювали.
З його слів, не рахував дні на фронті, рівно як і кількість бойових виходів. Так пригадує одне із вдало виконаних завдань.
Побачили на, з дрона, як троє виносять свого трьохсотого, ну і захотіли по ним попробувати поработати з міномета. Ну, в итоге у нас вийшло удачно, ми з першої міни всіх чотирьох її на місці і оставили.
В той час разом із побратимом на псевдотанк змогли повернути в стрій машину із боєприпасами, яку підбили росіяни.
Була підбита таблетка теж. Ну, м, там цінного було те, що там було двадцять сто двадцятих мін. І вона була теж підбита птуром. Ну, ми її витягнули.
Сергій розповів, що це був їх щасливий день та пригадав іще один, який вважає своїм другим днем народження. Тоді підвозив будматеріали для побудови бліндажу.
Спасла рація. Рація не спрацювала, відключилася. І я перед позицією вийшов з машини, відійшов метрів двадцять і просвистів в машину ПТУР. Кабіну розірвало, вернувся, вернувся. Від, від кабіни нічого не залишилося.
Тихих днів у нас не було, скажу вам. Весь час були обстріли. Валили, що можна тільки. Ну, і плюс авіація ще так.
п'ятдесятивосьмирічний прилучанин Олександр приєднався до тероборони за півтора місяці до повномасштабного вторгнення.
Ну, мене щось наче зачепило, що тут твоє місце, розумієте? І якраз сформувався батальйон тероборони. Ну, наче Бог підказав, розумієте? На фоні цих всіх подій, що по телевіз... з кожного телевізора кричали, що е, війська собирають. Я думаю, що мені Бог просто підказав.
На фронті у Донецькій області відповідав за забезпечення зв'язку. Так пояснює свій позивний «Лютий».
Це місцеве телебачення. Характер до ворогів такий, а до своїх характер у мене нормальний, звичайний характер.
Пошли, Саныч. Покажем людям, як пі***ська авіація работає і що потім остається.
Санич керував розвідувальною роботою. Працювали в сірій зоні на ворожій території. З його слів, росіяни завжди думали, що їх більше, ніж було насправді.
Наводили міномети, арту наводили, відпрацьовували по противнику. Бували такі у нас, СПшка була, нас і окружали, були в оточенні, предлагали здатися, отстояли.
Я ліг, прикрився і чую свист, і вибух п'ять секунд, голова квадратна, все біле перед очима, нічого не відчуваю. Після, коли минає п'ять секунд, то починаю відчувати, що в око, ока немає.
двадцятиоднорічний прилучанин Костянтин втратив око під час виходу на позиції. В цей час росіяни почали мінометний обстріл. На той момент він виконував бойові завдання на Донеччині два місяці.
Залетів зверху вниз, видно, зверху вниз залетів і застряв в щиті. Хоча я ну, не відчув цього. Він так хльостко залетів дуже ну, швидко. І ще там два маленьких осталось осколка. Сказав, що я розстроївся. Неприятно, ну. <laughs> Знаєш, Богу так угодно, став мені життя і треба радуватися цьому.
сорок бійців Прилуцької територіальної оборони отримали нагрудні знаки за службу і звитягу третього ступеню від командувача Об'єднаних сил Зе Ес У.
Вони були у складі однієї з бригад, яка діяла на Бахмутському напрямку. Вона прикривала фланки, стик з іншою бригадою. Вони виконали на відмінне завдання, вони не допустили втрати території. Деякі територію забрали в ході своїх наступальних дій. Тобто їм нема за що соромитись, вони герої.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Гарного всім вечора та тихої ночі. На все добре.